Вітаю, шановні друзі! Ми розпочинаємо цикл нових е, відеообзорів під назвою «Нетуристичні місця». Такі місця е, є в кожному місті світу, і я вам розкажу, куди не треба їхати на відпочинок. І сьогодні ми з вами у Варшаві, в Польщі. І прогуляємось ми не центром міста, де можна посидіти красиво в кав'ярні, попити кави або ще чого-небудь. Ми відправимось не в парк Крулівські Лазенки, де багато тварин, можна покормити білочку з руки горішками. Ми з вами сьогодні відправляємось на район Саски-Пески. Е, як я його вже називаю, Сіськи Пі. Побачимо, що тут цікавого може знайти для себе турист. Що тут поруч є парк біля Народового стадіону, в якому є озеро, який дуже красивий і симпатичний, але туди ми не підемо, звісно, тому що що там цікавого. Я знайшов чудовий сквер, де, як мені здається, можливо, якщо ви втомилися відпочити, пройтись, погуляти. Тут ви можете знайти купу різних цікавих штукенцій. Наприклад, собачі какашки, які валяються всюди. Потім ви можете знайти електросамокат, ви можете знайти стілець. В общем, багато-багато цікавого і можна спокійно відпочивати, але моя вам порада – дивіться уважно під ноги. Цей сквер, як я дізнався від місцевих, веде до основної точки цього району, місця цього району, вокруг якого формується місцева громада. І зараз ми туди з вами зайдемо. Ну що, друзі, відкриваємо головний секрет. Це місце Алкомаркет двадцять чотири, який працює, не закриваючись. І ось якраз навкруги цього місця і формується вся історія цього району. Зайдемо. Dzień dobry. A, soplicu setku małą.
Czystą?
A, nie, wiśnia.
dziewięć osiemdziesiąt.
Mhm. Dziękuję. Niepotrzebna reszta. Okej. Dziękuję, do widzenia.
Ну що ж, дорогенькі, ось ви і змогли побачити головну, якщо можна так сказати, бензоколонку цього району, де місцеві підкріпляються, заправляються і живуть щасливо. Я нагадую вам, що ви дивитесь програму «Нетуристичні місця». Я буду і далі показувати вам самі нетуристичні місця усього світу. Підписуйтесь на мій канал, а ми продовжуємо.